Ну що ж, на початку місяця фондові ринки сколихнула колосальна хвиля. Шортселери, да, тобто які грали на пониження американських компаній, заробили $127 млрд. Це сталося, вдумайтесь, з 2 по 7 квітня. Такі дані наводить аналітична компанія Ortex Technologies. Причина – агресивні митні тарифи, запроваджені президентом Дональдом Трампом для того, щоб пофіксити, полікувати американську економіку. Але вони вдарили по фондовому ринку, вони шокували Уолл-стріт і весь світ. Дані стосуються компаній США з капіталізацією від мільярда доларів. Таких компаній в США дуже багато. Загалом у 2025 році оці шортселери вже отримали 189 мільярдів доларів прибутку. Вони отримали, значить, хтось втратив. А втратили ті, хто продавали на цій паніці, ті, в кого були ліквідовані позиції. Да? Тобто, ну, по суті, фондовий ринок – це перерозподіл на користь розумних і терплячих. Да? По-моєму, це казав Уоррен Баффет. Ця історія показує, як в хаосі хтось виграє. Але торгова війна Трампа впливає на всю глобальну економіку і переписує правила і економічний ландшафт світу. Друзі, розповім вам про це. Ви, будь ласка, підпишіться на мій канал і прокоментуйте це відео, що ви думаєте про цих шортселерів, про їх прибутки. Що таке взагалі оцей шортселинг, цей короткий продаж так званий? Да? Тобто інвестори позичають акції і продають їх в сподіванні потім, що вони впадуть в ціні, і вони їх викуплять дешевше. Це працює, коли ринок падає. От 2 квітня Трамп оголосив масштабні тарифи, він запровадив 10% мита на весь імпорт до США, і для ключових партнерів ще жахнув мито там для Євросоюзу 20%, Японії 24%, Ізраїль 17%, Китай 34% і так далі. І Трамп навіть попередив, що підніме мито на Китай додатково ще на 50%, і він, до речі, стримав цю обіцянку, ну це от буквально щойно відбулося. Так от інвестори запанікували одразу, індекс S&P 500 обвалився. За тиждень він втратив 5 трильйонів доларів. 5 трильйонів доларів. Це найбільше падіння за кілька днів з березня 2020 року, коли почалась пандемія. NASDAQ Composite, це індекс високотехнологічних компаній, увійшов в ведмежу фазу ринку, впавши на 20% від піку в лютому. Dow Jones 3 квітня втратив майже 1700 пунктів. Це багато. Трамп назвав це запровадження тарифів днем визволення. Він хоче боротися з несправедливою торгівлею, хоче подолати деіндустріалізацію США. Він хоче вирівняти світові торговельні дисбаланси, які, за його словами, призводять до того, що інші країни зловживають економікою США роками. Але ринок відреагував жорстко. Компанії, залежні від глобальних ланцюгів, постраждали. Акції Apple впали. Компанія втратила понад 300 мільярдів доларів за один день. Аналітики кажуть, що прибутки компаній можуть зменшитись на 32% через її критичну залежність від Китаю. Nike, Walmart також зазнали збитків. В автосекторі проблеми. Nissan зупинив виробництво двох кросоверів в Мексиці через 25% мита на імпорт авто. Boeing втратив 10% вартості акцій. Його глобальний ланцюг постачання під ударом також. Оці шортселери скористувалися цією панікою. Вони нарощували свої ставки ще починаючи з 31 березня. Деякі шортселери забирали прибутки, фіксувались. Да? Дехто хоче зафіксувати свої виграші, сказав Пітер Хіллерсберг, це засновник Ortex. Це означає, що песимізм зменшується, або інвестори просто беруть гроші після вдалого тижня і фіксуються. Тарифи Трампа мають серйозні наслідки. І схоже, що це тільки початок. Економісти попереджають, що нові мита будуть коштувати американцям там 700 мільярдів доларів, а то, можливо, і більше в річному вимірі. Так кажуть в JP Morgan. Ціни для споживачів можуть зрости на 2%, і це їх прогноз був зроблений ще до того, як Трамп запровадив 104% митного тарифу проти Китаю. Да? Тобто це ще попередня версія торгівельної війни. І от до кінця цього року США і світ можуть взагалі війти в рецесію. А я вам розповідав, що Ларі Фінк, це очільник багаторічний найбільшого інвестиційного фонду світу BlackRock, сказав, що ми вже увійшли в рецесію. 4 квітня Джером Пауелл, голова найвпливовішої економічної організації в світі Федеральної резервної системи США, зробив важливу заяву. Він сказав, що тарифи підсилять інфляцію і сповільнять економічне зростання. Надії на зниження ставок у інвесторів поступово зникають. Да? Тобто, ну, ці от ставки, які встановлює Федеральна резервна система США, це, по суті, вартість долара. Да? Тобто, от сьогодні він коштує там 4,5%. Це значить, що іпотека, якщо там ще додати, в США там, ну, десь там 6 з чимось відсотків по інерції. Але Трамп не здається. 7 квітня він відкинув ідеї паузу в тарифах. Він хоче, як він каже, мільярди, мільярди доларів і справедливі угоди. І каже, що вже 50 країн стоять як мінімум в чергу на перемовини щодо врегулювання цих митних тарифів, які він оголосив. Трамп ввів проти Китаю мито 104% за те, що Китай не погодився відступити у своїй відповіді на торгівельну ескалацію з боку США. Світ реагує тривожно, Китай йде до кінця, як вони кажуть, да? Тобто Міністерство торгівлі підтримує фондовий ринок кредитами, намагаються знайти якісь стимули для внутрішнього споживання. Японія обрала зовсім інший шлях, м'який шлях. Я вам розповідав про це, що прем'єр-міністр Шигеру Ішиба домовляється з Трампом. Це може дати Японії переваги в торгівлі в порівнянні з іншими країнами. Індія взагалі тримається спокійно і впевнено. Міністр торгівлі Піюш Гаял каже, що 26% мита на індійські товари не проблема. Він вірить у міцні зв'язки з США і планує торгову угоду до осені 2025 року. Так він принаймні натякає.
8 квітня на Уолл-стріт з'явилась надія. S&P 500 зріс на 2,8%, такий відскок на ранкових торгах. Інвестори сподіваються, що Трамп піде на переговори, ну принаймні з якимось країнами. В понеділок індекс ненадовго увійшов у ведмежий ринок, він закрився з спадом на 0,2%, що на 17,6% нижче піку, який був в лютому місяці. Ходили чутки про 90-денну затримку тарифів, да, тобто, що відкладе Трамп їх запровадження, але Білий дім назвав це фейковими новинами, і знов-таки падіння відновилось, волатильність на ринку зростає. Прибуток шортселерів 127 мільярдів – це нагадування про те, що в торговій війні є переможці і переможені. Да? Тому що от Китай каже, що нема, а ринок показує, що є. Але дуже важко сказати заздалегідь, хто буде переможцем, а хто переможеним. Да? Тобто на березі це не вирішено. Це вирішить взаємна гра, конкуренція, зустрічні рішення, альянси, передомовленості. Все це ми побачимо найближчим часом. Відкладати вдовгу це ніхто не буде. Такий рівень митних тарифів – це просто переписування всього економічного ландшафту світу. І навіть всередині самих прихильників Трампа, да, тобто є критики таких митних тарифів. Ну, наприклад, той же самий сенатор Тед Круз попереджає про величезні ризики. Він прогнозує втрату робочих місць і проблеми для республіканців на виборах 26-го року. Бізнес-лідери закликають до дій. Джеймі Даймон, JP Morgan, Ларі Фінк з BlackRock хочуть швидкого рішення. Фінк каже, що багато хто вже вважає, що США в рецесії на рівні CEO найбільших компаній. Чи почує це Трамп? Що він зробить? Чи піде він на якісь поступки через такий тиск з боку корпоративного сектору? Ну, іноді тиск, іноді м'які натяки. Чи буде подальша ескалація? Але враховуючи, що він ввів 104% мита проти Китаю, я думаю, що переважати буде сценарій ескалації, можливо, з виключеннями по деяких ключових торговельних партнерах, яким вдасться домовитися про більш вигідні умови з урахуванням, ну, певних таких, скажімо, вигідних угод для Сполучених Штатів Америки. Шановні друзі, а як вважаєте ви? Прокоментуйте, будь ласка, це відео. Підпишіться на мій канал, якщо ви це ще не зробили. Ми тут регулярно розглядаємо важливі економічні теми. І дуже дякую вам за підтримку економічного просвітництва на Patreon, тут на YouTube, на Монобанку. Я залишаю лінк під цим відео. Ви допомагаєте створювати більше контенту про економіку, розвиток та інновації українською мовою. Дякую вам і до зустрічі!